І про плани КНДР. Отже, Північна Корея закликала створити офіційний антизахідний альянс по всій Азії. Такий дзвіночок адресувався Сполученим Штатам, Японії та Південній Кореї. Про таке пише пропагандистське північно-корейське видання KNCA. І там зазначили, що антизахідний союз потрібен нібито для запобігання актам, які порушують мир на півострові та в інших країнах. Наприклад, КНДР звинуватила Захід у неодноразових безрозсудних та провокаційних військових діях, а також заявила, що за навчаннями США ховається задум щодо ескалації військової напруженості. Більш того, Північна Корея також і поскаржилася, що Захід нібито чинить тиск на Далекий Схід, Росію та Китай і повторює наративи Кремля про те, що західні країни переходять червоні лінії. Північно-корейська влада вимагає від країн-прихильників нарощування оборонних можливостей для захисту безпеки. Ну а також закликала створювати структури сил, які здатні стримувати військове втручання ворожих сил.